Всім привіт! Бачите, де ми? Там, де дуже мало риби. Там є Оксана, вже нам їсти робить. Ми вже розкладені, бо у нас трохи були гості і ми не знімали. Так, закинули ми на грушки, тому що кормитись не буду, температура води щось дуже якась. Це в нас виходить вночі десь 3 градуси, а вдень 12, щось дуже холодно. І тому я кормитися думаю, що це може бути трошки недобре. Є така в мене кукурудзяно-горіхова і є просто пшенична там з конопелькою. Маю дві таких каші. І я просто ліплю грушки великі і перекидую раз в 40 хвилин, в годину навіть. І все. Собі відбив скотчем міточку і собі приблизно плюс-мінус 3-4 метри кидаю постійно. Так що таке. Так. Кинув я, ну, як завжди, жовтий, помаранчевий. Зараз хочу ще попробувати отакий розовий кинути. Ну, якщо зараз не буде ніяких покльовок. Це десь 12 мм. Так, це 12. Так, це в мене хаос, коротше, тут в мене. Так, і зробимо таку насадочку. Буду ловити тільки на балансики, не хочу я малі насадки. Мене не дуже цікавить. Хочу, якщо щоб ліпше раз хай клюне, але щось таке більш-менш. Гачок буде White Gapek отакий, отакий. Так, і нам треба, що нам треба? Стопорок. Отако. Так, чуть-чуть ми його підріжемо. Для чого я взагалі підрізаю? Ну, я думаю, як і всі. Залежно хто як мислить, це не із-за того, що риба думає, що він погрижений. Просто коли велика насадка, менший гачок, він закриває. Риба має можливість виплюнути. А коли воно в формі довгій, рибі важче його виплюнути. Можна ставити більший гачок, щоб він просто був завеликий як насадка, тоді її важче виплюнути. Або довший волос треба робити. Але довший волос це добре, гарно риба січеться, але буває, що Може бути таке, що буде здергати за насадку. Так, все, отак чуть-чуть підрізали. Все, воно більш відкритий гачок виходить. Є. Зараз закинемося. Отак. Йдемо тебе знімати. Оксана вже огірочки ріже. Чистить, не ріже. О, у нас тут ху-ху-ху. Зараз ми будемо щось хряцати.
Вже не ганять.
Ми так просто не їдемо. Але цей раз взяв тільки два патика, бо щось обіцяли дощ. Я щось трошки боявся, що ми не вспіємо скластися, бо тут якщо намочить, ми не вийде. Ти думаю, таке, і доща так і не було. Погодка взагалі супер, вітру немає. Може, будуть якісь клюваки. Всім привіт. Що, попробуємо зв'язати карповий поводок. Типу настоящий, не такий флетовий. Під трофейну рибку такий. В опльотці мається на увазі. А що вона, де початок цієї? О, ой-ой-ой, я побачу. От є у нас. Так, знімаємо пльотки 11 сантиметрів. Хоп, хоп. 25 ЛБ. Ця штучка, звісно, трошки не підходить, але ми знімемо. Вона, напевно, розрахована для 35. О. Є. О. Чисто. Так, тепер нам треба гачок у нас є. Звичайний вайтгейп. І резиночку. Резиночок у мене тут завжди є багато. Бо питають мене постійно за поводок. О, відео типу купа, але вирішив я собі так. Все, я перше вдіваю резиночку.
Продягаю. Так не люблю це знімати, в мене руки постійно не складаються. Чим стаєш старшим, тим важче це робити. Тому я ніколи не знімаю, як я роблю насадки, я просто це. Все, протягнув. Ну, довжина вибраного волос, ну, все залежить від петлі. Взагалі 8 хватає, але все залежно, які руки за каряві, за пальці завеликі, щоб оцю петлю зробити. Отако. Все. Робимо петельку. Затягаємо. Є. І треба це обрізати. Є така штучка. Це наша штучка. Ось така штучка. І я завжди роблю, от я на 16 тут міліметрів. Отако. О, 16 міліметрів. Це така, сюди можна вдіти насадку. От ми маємо. Якщо ми повернемо сюди. 12-міліметрово. Взагалі так 12-14 це така якась золота середина для карпа, ну, для покльовок. Бо все ж таки він, ну, треба завжди водойму вивчати, але от такий розмір насадки для риби Самий такий, як, щоб більше клювань. Все, і тепер робимо обертань. Я навіть 4 можу робити. 3, 4. От в мене є 4. І от лишається 3 см. До 2 см, от оця опльотка, до 2 см, якщо клює вся риба. Якщо зробити менше 2 отут, риба вже відчуває поводок і покльовок не буде. Правда, велика риба вона не дуже, це вона може брати. А от вже менша вона вже не клює. Бажано, щоб тут було не менше 3 сантиметрів. Бо я вже перевіряв багато разів. Якщо ставлю менше 3, то вже риба може не брати. Це я вже так для себе на багатьох покльовках зрозумів. Все. Отако візьму десь 22 і обріжу. Отак. Хоп. Все, в мене десь 3 см є тут. Волос. Довжина. Волос немає різниці взагалі по довжині. Отак всі ставлять. Насадка може бути близько до гачка, але коли вона близько до гачка, треба збільшувати гачок. Чим менший гачок, треба віддаляти насадку. Багато хто робить отак, опускає і робить за рахунок того, щоб був короткий волос, тому що все ж таки, коли короткий волос і насадка близько до гачка, покльовки, ну, якби частіше будуть, тому що нічого не дьоргає, ну, насадка близько дуже. Але є недолік в тому, що насадка закриває гачок і він може виплюнути. Тому деколи отак роблять і зразу насадку вдівають, щоб... Але це не є недолік, тому що цей гачок він от обертається і воно буває за шкірку чіпає. Тому, звісно, так краще, тому що зразу вже механіка зовсім інша, він зразу забивається. Тому, якщо хочеться ближче насадку до гачка, щоб бачити частіше покльовки, треба збільшувати гачок, але це треба знову ж таки по водоймі. Є, що риба не хоче більшого гачка, і ти нічого тут не зробиш. Так, ну якось так я об'яснив. <laughs> Є у нас, ставимо на 17. На 17 згинаємо, сантиметр забере петля.
Ану, забрала. Так, петля забрала у нас от 16. Петля забрала 1 см. Все, це є сама оптимальна довжина для закиду поводка. Взагалі, як на мене, сама краща довжина це 25 см поводка. Но в закид ловити ним нереально. Тому що більше 18 см путається. Ну, якщо не на 3 закида буде, один раз запутається. Це я вже провірив і ніколи не в'яжу довше, ніж 17 см. А якщо ще силовий закид, то тому вибору немає. Муситься ставити тільки такої довжини. Якщо можна завести, так, я би, якщо би міг завести лодку, я би, наприклад, собі вже ставив. Того і завозять 25 см. О, і отакий поводочок. Все, а тут стопорком вже собі регулюється, можна 16 мм насадку. Стопорок там до 5 мм можна регулювати ними. Це такий поводок під 12, 14. Ідеально. Отак то. Ну все, готово. Во. Во, як треба снідати. Води треба снідати. Навіть же рибачки там є, ми були одні. Ха-ха-ха. Так, вимотуюсь. Була в нас одна покльовка ранком, але я її не зняв. Зняв на телефон, на камеру немає. Не знаю, чи можна буде в відео класти. А так більше нема. Плотва щось не роститься під берегом. Отакі я грушечки ловлю. Бачите, я зробив волос довгий. Бо тут як риба підходить один раз в сутку. Якщо повезе, то клюне. І якщо вона зійде, то можна взагалі ні одної риби не побачити. Так що, а нам треба, щоб кожна риба засікалася. Отаке. Я вже змішав дві каші докупи. Що ту мав, що ту мав. Ой, трошки задовгий поводок я сюди поставив. Хоп. І все, на деревце. Отуда.
Де мій папірчик? Оп. Є. Так то не клює. Синоптик дощ передав, а то взагалі розпогоджується. А я так взяв дві вудки, перелетіли, щоб в машині переночувати, так щоб по берегу, якщо що, тікати. А то так класна погода, блін, би ще на ніч лишитися в палаці було би супер. Але ми так не підготовились, так що таке то, блін. Погодка гарна, трошки потепліло. Тут такий дубак був капець. А. Є. Опа. Малюнька. Ну а що, не клює короп, треба щось ловити, а що будемо тако просто сидіти? Оця вже трохи більша, диви.
Красуня.
Вже така файна плотвичка. Ладошечна. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Хі-хі. Во, на кукурудзу це вже плотва. На опарік. Поїхали спеціально за кукурудзою, щоб плотву ловити. Плотвятники. А то на опарик якась малесенька бере. Це вже така. Ох, у нас плотвичка, мега плотвичка. Давай сюди. Ти що, блін, яка вона борза. Хопа, оце конь. <laughs> Така здорова. Капець. Ох, клас. <laughs> Ай.
Ну, так не можна пити разом.
Отака. Що?
Не можна разом пити.
<laughs> Чого?
Оксана, це нормально.
А.
Вже все. І тут Остапа понесло.
Так, кукурудзка, кукурудзка. Поміняємо кукурудзку. Хоч щось клює, ні?
Короп, короп, короп! А в нас є короп. Я ж не вірю, що тут є короп. Ви бачите, де я? Опа. Що зачепився, думаю, вже зійшов. Зійшов? Давай. Що там у нас таке попалося? Фух. Блін, тут вода. А там така трава, що ну там вообще нереально просто. Хопа! Дивись, який красень. <laughs> Пузатик. Клас, правда? Ти здоровий такий. Капець, диви, нічого, ні плямки нема ні одної.